Всім хай, з вами я, matvip21, і тут і до мене в гру зайшов якийсь преміум. І він купив в мене коврик самолёт. Якщо ссылку на мій плейс лишу в описі, просто подивіться. Ми з ним тут вже по повній пехаємося. Подивіться, от, ми йому там трохи, ми з ним переписувались. Ще якийсь чел. Де він? Ой, ой, давай, давай, лупи, лупи, лупи. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 давай. Просто подивіться, як ми з ним. Ай! Тихо, тихо, тихо. Ні, не падай. Ну ні. Давай, давай, піднімайся, боже, ні. Що то відео набере ще й багато переглядів. Будь ласка, я вас прошу, заходьте в Place. Ссылочка буде в коментарях. Так, в коментарях, я думаю. Якщо зможете, то заходьте, тому що Place, як ви бачите, просто офігенний. Коврик, самолёт, якщо що, 3 робокси, от. 3 робокси того коштує. Просто подивіться, за тих 3 робокса ви можете отримати от стільки всього. Просто коврик літак, вот таку от перчатку зразу долітати. Можна тако всіх тут тролити, просто подивіться. Давай, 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 ти де, ти де, ти де? Угу. Так. О. Давай. Давай трошки пропаркую. Та, я як завжди. Де він? О, він літає, подивіться, давайте, давайте, лупим, тикаємо. Та, я його перетапив. Так, добре, мені здається, він трохи не вивозить. Давайте попробуємо зараз йому трохи піддатися. Так, де він, де він, де він? Так, я його не бачу поки що. Давайте трохи спустимося. О, він! Наверх, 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 давайте. Зараз будемо пару ударів йому дамо зробити. О, він. Вот, вот, перший удар, вот. Типу я тоже впав. Так, так, так. Де він, де він, де він? А, ні, де він, стоп, реально. А, давайте, вот, во. Типу він, давайте, давайте, я пробую, типу я вообще промазуюсь дуже жорстко. Давайте тако стоїмо, тако ніби ми трошки паркуємо. Угу.
Де він? О, він. Опа. О, встанемо сюди і тако його пробуємо. Де він? Мені треба, щоб він нас кинув. Бо, типу, ми не попали по ньому, во. Во, і він мене понесли. Во. <laughs> Давай, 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 давай. Піднімаємося. Тихо. Так. А прикиньте, він зараз що мене купить меч. Якщо от sword він сливає з одного удара просто. 29 робаксів, то дуже читерна штука. Якщо він її купить, то мені просто капець. Так, давайте йдемо до опа, опа. Пропаркуруємо. Чел просто стоїть, або трохи щось рухається. Так, де преміум? Де мені його? Або. Сюди? А я з ним короче нормально плохаюсь. Хоча б разок я ударю. Він міг мене затролити? Він мене не затролив? І ми двоє впали. Він вижив. Ні, він впав вроде. Та, він впав. Та, він просто впав. Дивіться. Вот його скін, надіюсь, він замітить це відео і зайде ще. Просто дивіться. Ні, то дуже кому. О, він так полетів. Нам треба не дати йому слеп. Він буде слепом тому. І тут! Та ну. Коврик встиг і тут встиг. А давайте тут два. На даху, тут два. Давай. Тебе чекаю. Давай того залітаємо. Ай, він мене скинув. Давай, того, опа. Опа. І так. Опа. Я його теж скинув. Де він? Він полетів. Він не встиг? Він встиг, блін. Давай такого. Сюди. Він зараз сюди залетить? Ну. Та блін, ні, я хочу, щоб він сюди пішов. Щоб я його затролив. Я хочу зразу, щоб я його... Хочу зразу пехатись. Добре, давай така. Його почекаємо трошки. Де він? Тут, його тут немає. Десь там літає.
Де він, де він, де він? Так. Той чел щось там брока. Що? Ладно, з вами був я, matvip21. І па-па-па-па.